Читання Святого Євангелія від Йоанна. Хто приходить згори, той над усіма. Хто із землі, той земний і по-земному говорить. Хто приходить з неба, той над усіма, і те, що він побачив і почув, про це і свідчить. Але його свідчення ніхто не приймає. Хто ж прийняв його свідчення, той завірив, що Бог правдивий. Бо кого Бог послав, той говорить Божі слова, тому що це міркою Бог дає Духа. Отець любить Сина і дав усе в його руку. Хто вірить у Сина, той має вічне життя, а хто Сину не кориться, той життя не побачить, але Божий гнів перебуває на ньому. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Сьогодні, у перший день місяця травня, ми спогадуємо постать святого Йосифа, працівника, святий Йосиф Обручник, який був свідком свого улюбленого сина, якого прийняв він разом з Марією. І тих 30 років у такому скритому, простому, побутовому житті він жив з Божим Сином. Для нас це сьогодні, дорогі в Христі, дуже є знаковим, таким моментом, згадуючи святого Йосифа і особливо читаючи це Євангеліє. Тому що святий Йосиф у покорі схиляв своє серце, у покорі схиляв своє вухо навіть до цієї дитини, яка була серед них, щоби чути це слово, яке приходить згори. Кожного дня, навіть в простих справах, в простих розмовах, в простих стосунках, святий Йосиф і Марія слухають це своє дитя, яке між ними говорить простою теж людською земною мовою. І для нас це є гарне свідчення, що кожного дня ми слухаємо Боже Слово, кожного дня ми доторкаємося Божого Слова, кожного дня ми приймаємо Боже Слово, ним живемо.
Тому що відкриваємося на нього як на те Слово, яке приходить згори. Божественне Слово. Слово, що нам дає життя. І святий Йосиф сьогодні є свідком того життя, яке нас веде у вічність разом з ним, у цю радість Його. Це слово, яке не перестало далі працювати. І саме святий Йосиф, як працівник, бачить теж, як працює Бог. Як дійсно це слово не перестало бути з людиною. Як це Боже Слово не перестало відтворювати цю людину, надихати людину. Як це слово не перестало жертвуватися через людину у цій любові. І для нас ця гарна думка якраз надихає на те, що дійсно праця, як сама в собі, показує працю Бога, в яку входить людина, щоби розкрити свою гідність. Гідність бути з Богом, гідність бути творчими, гідність у цій любові творчості послужити іншим. І ця Євангелія для нас дійсно сьогодні така надихаюча, бо ми бачимо, як це небо сходить на землю. І як це небо працює на землі у постаті нашого Спасителя Господа Ісуса Христа. Нехай це для нас буде спонукою, щоб ми відчували, що нічого нема на цій землі банального. Нічого не є такого, щоб можна так спрощувати і по-простацьки дивитися, що не має значення. Бо коли ми приймаємо Боже Слово, коли ми приймаємо Господа, який є серед нас, коли ми серед цих студій вчимося і, можливо, так щодня ходимо на ці виклади, ходимо тут на святу літургію, на інші наші обов'язки, і, здавалося б, це нічого нема перед нами перспективного, але ми бачимо, що у нас невидимо таїнство цього Божого Слова, яке працює, відтворює, творить нас, освячує, гуманізує. Це для нас є гарна така спонука воплочувати це Слово, втілювати його в наше життя, щоб Господь, особливо воскреслий своєю силою, працював у нас, працював через нас. Ці наші сили, які нам дані як дар Господом Богом.
Це є одна така думка. Інша думка, яка мені приходить до душі, це слово, яке приходить з неба до нас, земних, таких загублених, таких розсіяних по цьому світі, таких втомлених, зранених, таких знесилених. Приходить оця сила Божа, яка говорить про Бога, про Духа Божого, нам земним. Нам приємно чути на слух, коли, можливо, так риторично скажемо, що небо сходить на землю, і навіть ця служба Божа, ця літургія, це теж є літургія неба на землі, це прекрасно відкривається в тих гарних піснеспівах, у цьому гімні про слави Бога, у цьому алілуя воскреслому. Але хтось інший скаже: Отче, чи не занадто ідеально ти про все це говориш? Чи не занадто так символічно все це представляєш якось образно чи іконічно? Можливо, сьогодні в мене донька має якийсь рівень раку, і томографія показує щось інше, ніж твоя добра новина. Можливо, якісь інші проблеми нас зустрічають в терпінні того, що чоловік жінку залишив, жінка попала теж в якісь скрутні свої стани, особливості, з яких не може вийти, в якусь депресію ввійшла через своїх дітей, безпорадність, тому що не може дати ради, тому що діти відійшли від сім'ї, погубилися. Можливо, сьогодні нас оця війна, яка так розшарпала цю землю, нам більше говорить про цю землю. Ми постійно говоримо про цю землю з опущеною головою вниз. Мені пригадуються слова нашого такого одного духівника, який в новіціаті, я ще був у Крехові в 90-х роках, він завжди казав: бодай один раз подивися в небо. Подивися в небо, звідки ти сам походиш. Подивися в небо, щоб ти мав надію, що не тільки тут є твоє життя. Подивися в небо, щоб для тебе ця радість Божа розкрилася і в цій землі, де ти тільки шукаєш тої землі, де ти з цієї землі, можливо, навіть і створений, і тобі хочеться про цю землю говорити, бо тому що ці проблеми, гріхи твого життя стали порохом в твоїй душі і горлі, що тебе постійно дре. І ми звикли говорити по-земному, ми звикли говорити про землю, але про цю землю, яка дуже обмежена в своїй перспективі.
Про цю землю, яка далі нас введе в той порох. Ти є порох і в порох обернешся. Ми любимо говорити про це земне наше життя. І це з якоїсь міри це нормально говорити. Але з іншої, що далі? Що далі? І ось Господь приходить з неба. Приходить, щоби сказати, а далі є той дух, якого ти з твоєї землі, того пороху, з чого ти є зліплений, створений, вигнав чи вигнала твоїм гріхом, можливо, якимись іншими справами, де ти забув, ким ти є як образ, подоба Божа, ким ти є як людина, задумана Богом. Людина, яка втратила духа. І нам треба оцього відродження, тої істинності, цієї правдивості, оригінальності, тої ідентичності, що людина не є тільки порох і земля, людина зліплена з неба. Людина – це є воплочений дух. Бог дає нам цього духа, який ми втратили, Божого духа життя. І сьогодні тому під час Великодня, під час тих воскресних днів, коли ми прославляємо Господа, якраз наш послух на ті слова є дуже актуальними, щоб почути слова, які дають нам дух життя. Дух життя. Не біймося цього, що Господь хоче в нас збурити цей порох, землю, в нас самих, щоб ми відчули, наскільки ми оживаємо до життя. І, можливо, навіть сьогодні твоє терпіння, твої зради, твої гріхи можуть стати перемінені в Бозі як подарунок життя, як воскресіння, як нова людина. Для нас, тих земних, які звикли говорити земною мовою, інколи навіть говоримо тою самою мовою, але ця мова є на різних рівнях незрозуміла. Говоримо, але не чуємо. Ми живемо, і з нас ніхто не бачить, що людина має в собі Духа Божого, промовляє тою Божою прославою, що несе в собі. І ось тому ми схиляємося сьогодні перед Божим Словом, яке працює з нами, над нами, в нас працює, щоб ми отримали Духа Божого. Щоб людина сьогодні теж сказала небесні слова. Щоб в кожній твоїй дії, в кожній твоїй думці, в кожних твоїх почуттях сьогодні була небесна мова.
Бог правдивий, каже Господь. Він завіряє нам своїм словом свою правдивість. Так як ми своїм словом земним хочемо завірити, так, правдива є наша хвороба, цей рак, ця війна, ці терпіння, ці хрести. Згідно нашої мови земної, це все є також правдиве. Але й також правдиве є те, що в небі. Згідно мови Ісуса Христа, і коли ми відкриємося на те, що Господь зробив для нас на цьому хресті, прибивши ці наші думки, наші гріхи, наші почуття, навіть наші хвороби і саму смерть, ось там людина знаходить своє правдиве життя, правдиве лице. Там людина себе віднаходить зі своєю мовою, якою може спілкуватися з Богом, одне з одним, коли тебе всі у цій любові Бога зрозуміють, навіть на тихо, навіть поруч, навіть у цій присутності, коли не треба вже багато говорити. І третє, що я би хотів сьогодні сказати, так як ми починаємо цей місяць травень, 1 травня, ми спогадуємо не тільки праведного Йосифа, обручника Пречистої Діви Марії, але й також спогадуємо і її, Пречисту Діву Марію, Богородицю. Ми її згадуємо сьогодні в ці травневі дні, бо вона є оцим плодом Воскресіння, плодом послуху, слухання Божого Слова. Вона є плодом радості Воскресіння. Сьогодні Богородиця нас запрошує увійти в це пережиття її Сина. Не упустімо той шанс, вона нас запрошує не пропусти цей шанс. Вона є свідком тої радості. Мені вдалося це і вам вдасться, коли приймеш це слово, коли почуєш його. Коли це слово стане в тобі тілом, стане тобою. І в цьому слові ти станеш Божою присутністю в тобі. Сьогодні спогадуємо Богородицю, щоб вона нас переводила від земного життя до небесного. Так як Господь з неба приходив в це земне життя, сьогодні вона переводить нас поступово, як теж та дороговказ на Господа Ісуса, щоб ми перейшли у життя в її Сина, пережили її цю любов, пережили разом з нею цю її віру, пережили її віддання Пережили це довір'я до Бога, яке нас єднає з її Сином. І ось тому, хто повірив, хто приймає Боже Слово, той перебуває в ньому. І саме ця Євангелія нехай нам товаришить у цей день, і не тільки в цей день, але теж у всьому житті, щоб ми відчули цю велику працю, ту запопадливість, ту навіть ревність Бога бути з нами, шукати нас, відтворювати нас, творити нас новими людьми, щоб ми відчули, що ми з землі перетворюємося на ці небесні також творіння, які мають в собі Духа Божого. І щоб ми відчули, що ми, як Богородиця, втілюємо це Боже Слово, щоб кожен наш вчинок, наші слова, наша поведінка, все наше життя були богоподібними, були небесними, були суцільним спілкуванням з Богом і з нами усіма у цім дусі і правді. Христос воскрес!
Воістину воскрес.